Місто Покровськ, місто головної уваги і того, що відбувається. Вчора воно було в фокусі прес-конференції президента, який озвучував дещо обнадійливі, чесно кажучи, я б сказав, навіть занадто обнадійливі дані по Покровську, та й не тільки по Покровську. А, ну окей, давайте повторимо Верховного Головнокомандувача. Він каже, що тут відбувається до тридцяти відсотків усіх бойових дій, і саме на цей район при-, припадає половина застосувань російських кабів. До речі, каби – це велика, велика і окрема така проблема, яка існує для Покровська, і неодноразово на ній я акцентував увагу, що ще місяць тому по Покровську прилітала просто феноменальна кількість кабів на всю Покровсько-Мирноградську агломерацію. Бували дні, коли е- дві сотні кабів лягало за дві-три доби. Це ну просто найбільша інтенсивність. сто шістдесят кабів, здається, було найбільше, відколи от росіяни активно тут проводять наступ. сто шістдесят кабів лягало на Покровськ, на Мирноград, на Гришине і також, і також на Лисівку. Ось цих чотири локації до ста шістдесяти кабів лягало на добу. Отже, зараз президент каже, що до половини всіх кабів на фронті так само припадає саме на Покровськ. Зеленський при цьому визнає, що ситуація для українських військових дуже непроста. Це, чесно кажучи, дуже м'яко сказано, дуже непроста. Я взагалі не поділяю того, ну, тих теорій, коли люди виголошують якийсь шалений оптимізм по Покровську, тому що об'єктивності заради треба розуміти, що все йде до того, що ми маємо вийти з міста. В моєму розумінні, в розумінні багатьох військових, з ким я спілкуюся. Надії на те, що Покровську зараз буде якось стрімко покращена ситуація, це, відверто кажучи, марні надії в моєму розумінні, хоча я можу помилятися, звісно. Але на цьому відтинку фронту противник діє без пауз. Він без пауз тисне, тисне і тисне в місті, намагаючись обрізати всі підходи до нього і блокувати маршрути, якими ще можна заходити, що вже є небезпечним, а подекуди і заходити, і виходити неможливо. Тобто тут всі максимальні акції небезпечні. Пересування може відбуватися тільки пішки, логістика неможлива. Росіяни зараз просуваються на північ Покровська, в район багатоповерхів, багатоповерхових забудівель для того, щоб там облаштувати свої точки для операторів і фактично ними звідти працювати, маючи успішні, скажімо так, і досяжні радіогоризонти. Сьомий корпус Д Ш В повідомляє якраз таки, що на півночі Покровська, ось в цій локації, триває зараз зачистка російських окупантів, і там є в нас успіх. Про це повідомляли вчора в десантно-штурмових військах, конкретно в сьомому корпусі Д Ш В. Зокрема, також вони додали, що сили оборони, силам оборони вдалося за останні кілька днів створити можливості для поповнення військ у Покровську додатковою живою силою та технікою, що означає, певно, направлення туди бригад, можливо, для покращення ситуації. Є одна бригада, зокрема з числа морської піхоти, яка зараз займається тим, аби затягуватись до Покровська і деблокувати ті райони, котрі не в найкращих обставинах перебувають. Ну, про це повідомляє сьомий корпус Д Ш В. За друге листопада, тобто за позавчора, у місті було вбито безпосередньо в місті дев'ятнадцять росіян. Минулого тижня було понад вісімдесят, зараз іще дев'ятнадцять, тобто близько сотні за плюс-мінус тиждень вдалося ліквідувати нашим бійцям у безпосередньо Покровську. Ми розуміємо, що присутність їхня в місті все рівно є доволі таки значною. При цьому ворог намагається затягуватися і до Мирнограда, з півдня Мирнограда е, теж сьомий корпус десантно-штурмових військ, відповідальний за оборону тут, доповідає про те, що ворог справді фіксується на підступах на південних околицях міста. Приблизно десятеро людей, десятеро піхотинців зуміли затягнутися. Це відео якраз таки, до речі, демонструють і російські пабліки, російські Міноборони, точніше, навіть не просто пабліки, а Міноборони демонструє відео із коптера, яке демонструє, в свою чергу, якраз таки висадку російського десанта. Ну, на цьому відео, в принципі, плюс-мінус ми з десяток окупантів і можемо нарахувати. Зараз триває ліквідація по... точніше, робота по їхній ліквідації е, внаслідок висадки цього ворожого десанту, який на Б М П здійснив це десантування у місті Мирноград. Е, до того ж, на східних околицях Мирнограда працює і наша авіація. Тут, чесно кажучи, тут така чехарда зараз відбувається, що я не, не заздрю, відверто кажучи, не заздрю тим, особливо командирам, які зараз намагаються формувати ці пожежні команди. Те, що тут зараз роблять е, сили оборони щодня, фактично, що е, формуючи операції, відповідаючи за людей, е, ну це, це просто надзвичайно складні дії. Е, от, ну, Сирський теж тут працює, Мадяра бачимо, Ласійчука, командира сьомого корпусу Д Ш В. Всіх е, бачимо тут, вони формують двадцять чотири на сім ці, ці операції по деблокаді. Хоча, ну, є, є питання, чому аж до цього е, все це допущено. Коротше, по Мирнограду працює наша авіація, е, працює по східних е, районах. Точку безпосередньо я вказую. Спільнота «Соняшник», спільнота бійців повітряних сил стверджує, що ось тут відпрацьовував не аби хто, а цілі еф шістнадцять на ураження в районі Московського та Променя прилітали ось такі снаряди на шахту. Це такі, ну, те, що залишилося, скажімо так, від шахти в районі Московського, е, такої, такої промки. Е, по ній якраз таки, де накопичувалися, куди затягувалися окупанти для того, щоб атакувати Мирноград, по ній якраз таки відпрацювала за шістнадцятого наша авіація. Тобто загальна тенденція боїв у Покровську поки що не дозволяє сказати, що вона якось там стрімко, добре розв'язується. Ситуація дуже складна, проте Так кулуарно багато хто вірить, що є сюрпризні, скажімо так, рішення. Дай Бог, щоб вони були, дай Бог, щоб я помилявся. До речі, ще одна така цікава інформація по Мирнограду. Вона полягає у тому, що, ну, хоча об'єктивності заради, давайте я повернуся ще до попередньої тези, об'єктивності заради, міста не звільняються, з міст не виходять, за постами у соцмережах, за відосиками, які от і я в тому числі займаюся так по блогерству, це роблять дуже важкою роботою командирів і підрозділів на землі. Тому, не володіючи повністю всією картиною, до кінця стовідсотково якісь висновки робити, відверто кажучи, складно. Е, так, що ще по Мирнограду хотів я зробити яке уточнення. Вчора з'явилася інформація від видання ен ве, яке за своїми джерелами в Збройних силах України повідомило, що зараз Росія вербує вісімнадцятирічних з дитячих колоній для штурмів Мирнограда. вісімнадцятирічних, друзі. Тобто зараз справді є вже певні, розуміють окупанти, що є певні в них проблеми по особовому складу, а це десь зараз, якщо вже так говорити відверто, головна задача українських військ – перемелювати якомога більше противника в Покровську та Мирнограді на їхніх підступах і користуватися тим, що окупанти хочуть чим, чим якомога стрімкіше на виконання доповідей для Путіна захопити ці міста, перемелювати їх і перемелювати, і перемелювати все більше і більше і більше. Навіть зараз ми бачимо певний відсоток зростання втрат окупантів. За позаминулу добу це було близько тисячі двохсот російських бійців. Думаю, що зараз десь так само це буде. Так от, вісімнадцятирічних вербують уже на службу тут для того, щоб, ну, не брати новобранців де-інде з цивільного мирного, скажімо так, відносно життя в Російській Федерації, вербують вісімнадцятирічних з дитячих колоній, тобто вже які мають певний кримінал. Крім цього, з'являється відео на російських пабліках, відео спілкування командира, який спілкується з штурмовими ротами російських зеків і проводить їм ось такий інструктаж перед відправленням у бійню. Послухайте на це, ну, ставлення російського командира, що він говорить.
Будете отказываться от задач своих, я вам мамой своей клянусь, детьми своими клянусь, я лично застрелю тебя. Каждого. Я подам без вести, а потом застрелю каждого. У меня добро есть. Вы все, ваш весь замес, твари, кроме вон того человека. Вот он. Вы все твари. Я вам говорю, докажите, что вы мужики. Вот теперь у каждого спрашиваю.
Ну ось так. Ви всі тварі, особисто застрелю, мамою клянуся, і, і що? Отак от їх женуть на бійню.
Ось так от вони вмирають, але нам від того не легше. Легше хіба що трошечки краща ситуація, можливо, так можна сказати обережно, на Добропільському напрямку, з точки зору того, що зараз дуже багато уваги окупанти приділяють Покровську та Мирнограду. В цей час на, на Добропіллі главком стверджує, що є просування вперед наших підрозділів в районі цього Добропільського виступу ще на декілька кілометрів. Загалом за час операції звільнено майже двісті квадратних кілометрів території на Добропільській ділянці фронту.